Якщо у вас раптом залишилося пів стакана пива, не спішіть його виливати, а спечіть ось такий хрусткий крекер. Нам буде потрібно для цього крекеру 100 грамів м'якого масла. Я, як завжди, ставлю його в мікрохвильовку, трішки там буквально на 30 секунд включаю, і воно стає ось таке м'якеньке. Далі до масла ми додаємо 50 грамів цукру. Можна 40, можна 50, я беру завжди 50. Люблю трішки солодше. І ось так ложкою ми розминаємо наше масличко із цукром, з'єднуємо його між собою. У мене, правда, трошки твердувате масло залишилось, але нічого. Все ж таки воно гарненько-гарненько розім'ялося. Далі сюди додаю 1/3 чайної ложки солі. Буквально так трішки більше, чим на кінчик. І знову ж таки все перемішую, але недовго. І ось наш головний інгредієнт – це пиво. Вливаю сюди 50 мл пива. Без різниці воно у вас темне чи світле, просто його отак ось сюди в одну миску до масла. Не потрібно його переколочувати, бо у вас вода з маслом вона не з'єднається. А зразу ж додаємо сюди 200 грамів борошна. Я додаю в декілька прийомів, не все зразу. Спочатку вимішую ложкою, один прийом додала, розмішала, потім ще додала, розмішала. А вже коли ложкою стає трошки важко його розмішувати, потім переходжу до замісу тіста руками. Міситься дуже легко, міситься дуже швидко, не треба якихось надзусиль, зробить навіть дитина. Ось уже я руками додаю свій третій прийом борошна і гарненько-гарненько його вимішую. Дуже подобається це тісто, що воно не липне до рук, не висить половина його на руках, а руки залишаються завжди майже чистими. Все наше тісто готове, воно ось таке м'яке, еластичне. Не потрібно його відкладати кудись, зразу виробляю печиво. В мене є ось такі формочки з Аврори, колись давно купила. За допомогою їх буду відтискати печиво. Трішки, як завжди, припудрю стіл борошном. Воно то, в принципі, і не липне це тісто, але для перестраховки, так сказати, я підсипаю борошно. Також можна зверху трішки його притрусити, бо в деяких містах прилипає качалка. Але якщо не припудрити, то це не буде критично. Я так зовсім-зовсім трішки, там декілька граминочок борошна.
І все, відтискаю наше печиво. Захотілося мені сьогодні таких метеликів, сердечок і цвіточків, тому взяла формочки. Якщо у вас нема формочки, витискайте просто стаканом, якоюсь чарочкою, що у вас є, тим і відтискайте. Лист застелений пергаментом, складаю його сюди, це печиво. Поки ми відтискаємо наше печиво, духовка розігрівається до 180 градусів. Печеться дуже швидко, хвилин 10. І ось все, наш крекер готовий. Можна говорити печиво, можна крекер. Я люблю такий більш піджарений, він тоді, так сказати, хрустить дужче, тому я так гарненько-гарненько його зажарюю. І все, зараз вистигне і можна вже вживати. Коли він ще гарячий, то трішки м'який. Дивіться, який він гарненький, пористий усередині. А коли вистигає, це печиво хрустить, як справжній крекер.